Доброго дня, всіх щиро вітаю на своєму каналі. З вами я, Світлана, і ви бачите перед собою карту, а значить, починається наш новий тиждень в'язальних мандрів. І я вас дуже запрошую разом з собою в свою мандрівку. Мені на цій неділі кубик виділив небагато годинок, всього 2 годинки, але він дуже-дуже відчував, що в мене зовсім-зовсім немає часу на в'язання. І я дуже дякую Вікторії, яка кинула 2 годинки. І ви знаєте, в мене кубик дуже стабільний. На початку він мені по 4 годинки весь час викидав, а потім зрозумів, що часу в мене не вистачає, і почав викидати мені по 2 годинки. 2, 2, 2, там колись 3. Але це не так важливо, адже ми можемо в'язати і помимо тих годинок, що нам виділив кубик. Але сьогодні я буду мандрувати і переміщуся на циферку 27. Я щось не подивилась, певно, це, можливо, це Запорізька область. Я, звичайно, там не була в Запоріжжі ніколи і не знаю. Ну, я сподіваюся, що коли закінчиться війна, то, звичайно, я поподорожую усією країною. Я дуже на це сподіваюся. І буду готуватися до цього. Ось наразі тільки відмінилась у нас повітряна тривога, і <laughs> ми чуть-чуть заспокоїлись, так як ці тривоги нас дуже-дуже вибивають із колії, особливо мене. І так, давайте я вам розповім, з чим же я буду мандрувати на цій неділі. У мене продовжується тема дитячого в'язання, і я вам покажу ось таку кофтинку. Цю кофтинку я в'язала на благочинність із пряжі також благочинної, яку мені прислала Альона, куратор клуба 40 петель добра. Зараз ми, як там, чарівниці добра називаємося, так? І я розповідала, що я в'язала ці дитячі речі з великим запалом і планувала вив'язати всі ці ниточки, які мені надали до кінця лютого, і все разом велику цю посилку з кучою цих речей відіслати чи Альоні, чи туди, де їх будуть збирати. Але не так сталося, як гадалося, війна дуже вибила мене з колії. Перед тим я перехворіла коронавірусом, звичайно, донька сказала, не бери ці нитки дитячі, тому що, не дай Бог, щоб ніхто не захворів. І тому в мене ще цих ниток є. Це ще в мене такий моточок я дов'язала, але в мене ще отакий великий є колобок. І в мене, бачите, вже це тут вив'язано, ось петельки, все. Осталося вив'язати рукавчики. Але я дивлюся, що потрібно брати було мені чи більші спиці, чи слабше в'язати, тому що по колу йде плотніше. Тут на рукавчик ось вив'язується такий узорчик для прикраси цієї кофтиночки, а тут Так все простенько. От, і ця кофтиночка, я думаю, що десь на рочки 2 буде на яку дівчинку маленьку. Тому я сьогодні буду в'язати цю кофтинку. Я, звичайно, не взяла маркер, щоб поставити. Ну, зараз я подивлюсь, тут в мене, можливо, десь є. Є. Так, я поставлю маркерочок. Ось де я тут зупинилася, на якому рядочку. І пов'яжу 2 годинки цієї кофтинки. А цей рукавчик в мене ще зовсім просто скинутий ось на шпиці, ще тут не підібрані навіть. Тому якщо я вдруг буду в'язати цей рукав, ви зразу зрозумієте, що лівий рукав у мене набрався. А цей буду продовжувати в'язати. І сподіваюся, що за 2 годинки все-таки я його дов'яжу. Ну, хоч щось, буду потрішки продвигати оці свої недов'язи, тому що в мене ще є на початі дитячі речі недов'язані, і там є і мої недов'язані, і я тут подумала, що мені потрібна велика ревізія в моєму цьому в'язанні, а то я кажу, що в мене немає пряжі, у мене немає з чого в'язати, і в мене два набори спиці, обидва пустіше, крім того, у мене десь окремо було <laughs> десь пар 8 цих наборів. Я хочу сказати, що де мої шпиці? А шпиці мої всі ось так от десь надіті в наборах. Ось там десь рукав держить, там ще щось. Тому потрібно мені все це буде передивитися. Зараз я в цьому проєкті постараюсь дов'язати оці дитячі речі. То, що буду стартувати, теж буду старатися потім дов'язати швидше, а можливо навіть до кінця проєкту стартів буду дов'язувати, старатися. І буду дов'язувати ці речі, пришивати пуговички, прати і готувати це все на відправку, так як осінь на носі, і нам потрібно буде діток одягати. І так, ми вирушаємо в мандрівку, я зі своєю такою гарненькою кофтиночкою, і ви скоро побачите, що ж мені вдасться пров'язати за ці 2 годинки. Не перемикайтеся, скоро побачимося. Вітаю! Ось я пров'язала 2 годинки і навіть трошки більше. Уже так я розійшлася у в'язанні, що таке натхнення <laughs> появилося, і я вже бачила, що залишається зовсім мало, і вирішила дов'язати рукавчик. Ви пам'ятаєте, що от цього рукавчика в мене взагалі не було, було тільки до підрізу, а цей був ось так от зв'язаний до цього маркерочка. Я його дов'язала, тут зв'язала резиночку, тут ще не з'єднані, не заховані кінчики, закрила таким еластичним закриттям з накидом і потім набрала в'язати цей рукавчик. І ну скільки ж тут цього рукавчика, поки говорила по <laughs> телефону з мамою, та й вже його й дов'язала. Також насправді було небагато роботи, просто якось Не зайшло натхнення тоді на цю кофтиночку, я її прямо як почалася війна, в мене взагалі натхнення на в'язання не було, я прямо її візьму, пров'яжу 10 петель і положу, візьму, пров'яжу. От вона в мене так і лежала. Залишилось мені, звичайно, поховати тут ще кінчиків. Ось багато, десь ниточка закінчилася. Це, я не знаю, що це за пряжа, знаю по невеликій скрипучості. Розумію, що це акрил, це отакий великий у мене колобок, це благочинна пряжа, яку мені прислала Альона, організатор клубу «Чарівниці добра», зараз ми називаємося. Вона мені прислала багато такої благочинної пряжі, це там такий акрил, великі такі в мене мотки, ще жовтий, розовий, оранжевий, там різні. І отакий був. Ну, вже кофтинку, певно, я в'язати не буду, мабуть, буду жилеточки. Жилеточки — це таке, що діткам зручно, і, я думаю, завжди вони знадобляться. Тому буду далі в'язати я жилеточку, можливо, із цього моточка, можливо, щось інше. Ну, кофтинка закінчена, і я дуже рада, і дякую цьому проекту, і пишаюся собою, що на кінець то я її дов'язала. Вона просто зв'язана лицевою гладдю, отакий тільки узорчик у мене йде по рукавчику. Ще вона не попрата, я ще поперу її, розложу, тоді буде краще видно узор на рукаві, а поки що так, тільки зв'язана і все. Кофтинка десь, мабуть, на рік-два. Ну, дивлячись, яка дитинка. Можливо, якщо дитинка менша, то і кофтинка буде на більший вік. Так, і що ж в мене, що ж я тут пров'язала, куди я тут перемістилася? Давайте подивимося. Так, значить, в мене було 2 годиночки, і я перемістилась із Луганської в Запорізьку область. В Запорізькій області не була ніколи. Це батьківщина наших запорізьких козаків, Січі, Хортиця там, знаю таке визначне місце. Ще є там, я дивилася багато, що є подивитися в Запорізькій області, і, звичайно, коли буде така нагода, буде спокій і мир в нашій країні, обов'язково туди з'їздю, тому що подивитися є на що. І все, сьогодні я буду з вами прощатися, і на наступному тижні я знову почну мандрувати. Напомню, що організатор цієї гри нашої в'язальні мандри є Аня з каналу Ліліана Магічні ниточки, та приймає нас участь 24 чи 25 чоловік. Всі дуже талановиті, всі дуже гарні речі в'яжуть. Проходьте по хештегу або переходьте на канали за посиланням, що будуть під відео. І всім доброго настрою, доброго здоров'я, миру, спокою і благодаті. І всім пока-пока, до наступних зустрічей і до наступної моєї мандрівки.